Вас вітає благодійний фонд "Мирне небо Харкова". Зимові свята традиційно розпочинаються з Дня Святого Миколая. Одразу згадується дитинство та радість від подарунків, які турботливо поклали нам під подушку батьки. Наш обов'язок, як дорослих, продовжувати безтурботне дитинство наших малюків якомога довше. До Дня Святого Миколая за підтримки нашого постійного партнера благодійний фонд "Мирне небо Харкова" організував для маленьких харків'ян та їхніх батьків майстер-клас з розпису імбирних пряників, а також цікаві ігри та спортивні змагання, за які діти отримували солодкі подарунки. Ми щасливі бути поруч та дарувати вам тепло наших сердець. Щиро ваш благодійний фонд "Мирне небо Харкова".